Дорогі колеги, майбутні студенти, в першу чергу українці, а також представники інших країн. Зараз е, я знаходжусь в бібліотеці е, університету Миколаса Ромеріса. І, дивлячись в вікно, я бачу поєднання прапорів Литви, України та Європейського Союзу. І зараз для нас, українців, надзвичайно важливо отримувати нові знання, розширювати свої навички. І цю можливість життя надало мені саме в цьому університеті. Незважаючи на те, що свою освіту я здобув багато років тому в Україні, я наважився для себе на новий досвід, отримання нових знань, нових навичок, більш чіткого і якісного розуміння процесу медіації, що також важливо зараз для нас, українців. Я хочу запросити вас до цікавого світу науки та активного міжнародного спілкування, тому що це дуже важливо і це дуже добре, що це відбувається в такому надзвичайно комфортному університеті Миколаса Ромеріса. Це креативний, захоплюючий, комфортний університет, який надає можливість нам, практикам, поєднувати навчання онлайн і спілкування віч-на-віч з викладачами, з іншими студентами, з інших країн також. Це надзвичайно комфортна система Moodle, де ми можемо отримувати всі знання, ми можемо, то, можемо здавати домашні завдання, черпати дуже багато е, іноземної літератури. І е, це е, надзвичайно велика також бібліотека, з якою ми можемо працювати. Для нас, е, українських практиків, і я думаю, що практиків багатьох інших країн, це надзвичайно е, гарна можливість е, розширити свої знання, свої навички, як я вже сказав. І тепер я розумію, наскільки широкий, цікавий світ медіації. Я запрошую вас до цього університету і можу сказати точно, що ви не пожалкуєте.